Автотроща на столичному шосе, там зіткнулося 5 машин.
Один ребенок, он маленький, скончался.
Що з батьками і братиком крихітки, і хто спричинив дорожню трагедію? Вітаю вас на каналі НТН. Події понеділка, 21 грудня. Очима кореспондентів «Свідка». Мене звати Олександр Бондарчук і сьогодні у випуску. Бойовик у столиці, сварка, гонитва та стрілянина. Відпочинок у ресторані закінчився убивством. Чи спіймали стрільців? Прокурорський суїцид у Дрогобичі обвинувач завдав собі 9 ножових поранень у живіт і 2 у шию. Чому вирішив накласти на себе руки? Вибух газу, що забрав усе, досі розбирають завали волгоградської багатоповерхівки.
Закрывая глаза, перед глазами, в ушах этот взрыв.
Скільки людей поховані під руїнами? А також у випуску помилкова коронація. Фінал конкурсу «Міс Усесвіт» завершився скандалом. Чому? Дивіться згодом. Немовля загинуло, а ще одна дитина в реанімації. Сьогодні на світанку під Києвом на Обухівській трасі біля Кончі-Заспи сталася страшна аварія. Там зіткнулося 5 машин. Загалом у цій трощі постраждало 7 людей. Дорогу перекрили, в обидва боки утворився величезний затор. Що ж сталося на дорозі і хто винен? Дивіться далі.
Дворічний Данилко кличе на допомогу матусю, та її разом із батьком уже забрали до лікарні. Це моторошні кадри вранішньої аварії на Обухівській трасі. 5 автомобілів розтрощено. Серед цієї купи залізяччя, крові та розкиданих підгузків на пасажирському кріслі, яке вирвало з салону мікроавтобуса, лежить хлопчик. Акиму було лише 5 місяців. Це саме його дворічного братика забирали медики.
В мгновение секунд.
Саме так свідки аварії описують усе, що сталося, і кажуть, що винуватцем аварії став водій «Фольксвагена». Мікроавтобус чомусь вилетів на зустрічну смугу. В салоні транспортера і був маленький Аким разом із братиком, мамою і татом. А далі спрацював ефект доміно. Машини почали врізатися одна в одну.
Один ребенок, он маленький, скончался. Старшего оказали помощь, не знаю, в каком состоянии, маму увезли и водителя.
Сімох людей забрали до лікарні. У цій масштабній аварії загинув лише маленький Аким. Ймовірно, у момент зіткнення він був на руках у матері.
У поліції вже розпочали кримінальне провадження за фактом аварії і нині з'ясовують усі обставини зіткнення. До того ж, правоохоронці звертаються до ймовірних свідків. Якщо у вас є хоч якась інформація щодо цієї смертельної ДТП, телефонуйте до поліції. Павло Прядко, Владислав Антонов, Віталій Франзюк, НТН.
І загадкова аварія з багатьма невідомими. Автомобіль «Вольво» колишнього київського мера Олександра Омельченка збив жінку на столичному шосе неподалік Конча-Заспи. Водій спочатку з місця ДТП втік, а за певний час повернувся і зізнався у скоєному. Чоловік у машині був один. Пояснив, що утік, бо був у шоковому стані. Він особистий водій Омельченка. 31-річна постраждала наразі у критичному стані у лікарні. Жінку звати Тетяна, вона родом із Західної України, а в Києві працювала на автобазарі прибиральницею.
Машина поїхала, я написав пояснення, це десь в течение півгодини, аж тоді вона повернулася на місце пригоди.
То водій не зупинився, покинув людину, поїхав.
Та, покинув.
Діагностується і черепно-мозкова травма, травма кінцівок, травма органів грудної клітки. На жаль, зараз її стан залишається критично важким.
Столичне шосе для автомобілів Олександра Омельченка вже здавна нещасливе місце. 6 років тому позашляховиком «Міцубісі» сам Омельченко на пішохідному переході збив на смерть чоловіка-будівельника. Експертиза довела, що екс-мер був тверезий і в його діях не знайшли складу злочину. За півроку справу закрили. Утім, вирішальним у розслідуванні став той факт, що колишній градоначальник домовився із родичами загиблого. Він оплатив похорон та пообіцяв допомагати сім'ї. Як закінчиться ця історія, буде зрозуміло, коли постраждала прийде до тями. І вже завтра водієві Омельченка у суді обиратимуть запобіжний захід. І ніяк не може закінчитися судова тяганина між двома учасниками ще однієї аварії. Цьогоріч на Великодні свята у Кагарлицькому районі зіткнулися два позашляховики «Рейндж Ровер» та «Міцубісі Паджеро». Слідство тричі доводило вину водія «Міцубіші». За висновками експертиз, саме він виїхав на зустрічну смугу і протаранив «Рейндж Ровер». Через 2 місяці після ДТП водій «Міцубіші» помер, і його смерть родичі пов'язують саме з аварією та вкотре оскаржують рішення прокуратури, яка закрила кримінальну справу. Більше про конфлікт знає наша Світлана Федик.
Ярослава з жахом пригадує події того дня. Вона позашляховиком рейндж-ровером їхала в село до батьків. У машині везла чоловіка, його родичів та 10-місячного синочка. Перед поворотом побачила автомобіль Міцубісі Паджеро, який мчав просто на них.
Я почала сигналити, намагатися уникнути даного зіткнення. Почала скеровувати автомобіль ближче до відбійника у праву сторону. Чоловік не приймав жодних дій для того, щоб уникнути даного зіткнення.
Удар был настолько сильный, это при том, что Ярослава затормозила, и человек въезжал в практически уже стоящую машину. Он вообще не тормозил. Удар был такой силы, я сидел за Ярославой, Сиденье. Оторвало сиденье, и этим сиденьем меня травмировало.
Попри шок, Ярослава розуміла, передусім треба рятувати дитину.
Дитина дуже сильно кричала, був повний ротик крові.
Та минулося без тяжких травм. Найбільше в аварії постраждав свекор Ярослави, пан Ігор. У нього складний перелам стегна. Чоловік пригадує, як після ДТП його везли в швидкій поруч із Вадимом, водієм «Міцубісі».
Он ни слова не говорил, не стонал, просто вот человек как колода был. Но я же говорю, еще я акцентировал внимание на то, что он был босиком. То есть машиной управлять босиком, особенно большой, это очень сложно.
Алкоголю в крові Вадима Кравченка не знайшли, та слідство довело його вину в аварії. Через 2 місяці після ДТП чоловік помер, і з огляду на це кримінальне провадження закрили. Та родичі Вадима оскаржують рішення прокуратури, хочуть довести його невинуватість. І знову починається слідство. Експертизи, допити свідків доводять вину Вадима Кравченка. Так тривало тричі, з однаковим результатом. Нині дружина померлого знову звернулася до суду, бо вважає, що смерть її чоловіка пов'язана з аварією. Про це говорить адвокат.
Ускладнення виникли внаслідок травм, які отримані були під час ДТП.
Дане ДТП не являється причиною його смерті, тому що матеріали справи ніде ні слова не сказано про те, що це якісь були травми, несумісні з життям.
Окрім того, родичі померлого наполягають, що слідство вели з численними порушеннями.
Безпосередня фіксація ДТП була проведена з грубими порушеннями. Жодна зі сторін, яка приймала участь у даній дорожньо-транспортній пригоді, навіть у схемі не поставила свої підписи. Протоколи містять грубі помилки.
На самі ДТП відразу видно, саме перше, це місце зіткнення, це обломки скла, це з-під машини грязь, тобто ну, нельзя їх якось зімітувати або там спеціально так розкидати.
Про ДТП неподалік села Стайок досі нагадують уламки автомобілів. Вони розкидані біля відбійника, чим вказують на місце удару. Адвокат Вадима наполягає на проведенні додаткових експертиз та слідчого експерименту.
Проведено ряд експертиз, які не суперечать між собою. Для чого слідчий експеримент?
Чергове судове засідання закінчується нічим, бо слідча, яка вела справу, на лікарняному.
Без неї суд вважає, нічого поки що не можна з'ясувати. Слідуюче судове засідання відбудеться о 15 годині 29 грудня. Прошу учасників процесу підготуватися до судових дебатів.
Призначають уже п'яте судове засідання. Світлана Федик, Олег Мацкевич, Олександр Кругликов, НТН.
У Лас-Вегасі жінка за кермом посіяла паніку. Вона навмисно і двічі в'їхала в натовп пішоходів та втекла. Одна людина загинула, майже 40 травмовані, шестеро у критичному стані. За словами медиків, чимало постраждалих розмовляють французькою. Згодом з'ясували, це канадські туристи. Винуватицю швидко упіймали неподалік від місця злочину. Її мотиви невідомі. Жінку перевіряють на алкоголь і наркотики. Наразі результатів експертиз немає. При цьому влада відкидає версію теракту і цікавий факт. У салоні машини разом із жінкою була трирічна дитина. Вона не постраждала. Наступна історія у найліпших традиціях американських бойовиків. Цієї ночі в Києві на Оболоні учинилася стрілянина. Одна людина загинула, ще одна в реанімації. А усе через конфлікт, який стався в ресторані. Там між двома компаніями спочатку виникла сварка, а потім бійка. Згодом чоловіки однієї зі сторін викликали таксі та поїхали, але на вулиці Луговій їх наздогнав автомобіль БМВ, з якого пролунали постріли. Вже відомо, що підозрювані стріляли з мисливської зброї і з місця злочину втекли. Тож у столиці оголосили план перехоплення, шукають БМВ сірого кольору.
У результаті один із пасажирів 1977 року народження отримав смертельну травму, а його товариш 1970 року народження – вогнепальне поранення правої руки. Чоловіка негайно доставили до лікарні, йому надають необхідну медичну допомогу. Зі слів лікарів, його життю і здоров'ю зараз нічого не загрожує.
Посеред зими вони опинилися фактично на вулиці, втратили все – документи, одяг, майно. У Волгограді розбирають завали дев'ятиповерхівки, яку зруйнував вибух газу. Рятувальники досі не можуть знайти чотирьох людей. Полісмени з'ясували особу лише одного загиблого. Це 76-річний чоловік. Він мешкав у квартирі, в якій якраз і пролунав вибух. Там також був прописаний і онук дідуся, який перебував на обліку у психіатра. Докладніше про трагедію наш Олександр Мужичук.
Без квартири, грошей та документів. У Волгограді за 2 тижні до Нового року люди залишилися без нічого. В їхньому будинку напередодні вдень вибухнув газ. Коли приїхали рятувальники, пролунав ще один вибух. А після нього серія незначних. Як наслідок, обвалилася зовнішня стіна дому. На цих кадрах горять три поверхи, та за кілька годин вже утворилася прогалина з 9 до 1. Люди кидали свої речі, хапали дітей і вибігали на двір. Там їх чекали медики.
Страх до сих пор стоит, глаза не могу, закрывая глаза, перед глазами. В ушах этот взрыв периодически, как все страшно очень. Но сейчас помощь оказали, все немного легче.
11 людей травмовані, 10 з них – це мешканці будинку. Серед постраждалих Оксана Балакіна. Вона разом із двома дітьми цю ніч провела в родичів. У пункт тимчасового розміщення прийшли підібрати одяг для півторарічного Ілюші, хоча б на перший час.
Он очень испугался, заплакал, испугался, потому что, ну, такой толчок был, как будто, ну, не знаю, землетрясение, что ли, не знаю. Очень испугался.
Мы даже, в принципе, и не поняли сначала, что произошло.
У пунктах тимчасового розміщення організували харчування та збір речей для постраждалих. Тут же будуть оформлювати документи, потрібні для отримання компенсацій. І дотепер невідома доля чотирьох людей. Рятувальники працювали всю ніч. Ще в неділю з-під уламків витягли одного загиблого. До ранку розібрали значну частину завалів. З місця вивезли понад 20 вантажівок з уламками. Вже вдалося зняти майже всі небезпечні конструкції на фасаді й усередині багатоповерхівки. Олександр Мужичук, НТН.
Образив до смерті у Рівному. Молоду жінку підозрюють у розправі над коханим. Вона начебто встромила йому у груди ножа. Через велику крововтрату постраждалий помер у лікарні. Підозрювана – це цивільна дружина загиблого, яка виховує семирічного хлопчика. Про долю малого вже думають у соціальних службах, адже не сьогодні-завтра жінку можуть взяти під варту. Тему продовжить Катерина Ярова.
Жінці, яку підозрюють у вбивстві свого цивільного чоловіка, 25 років. Вони мешкали в орендованому будинку з батьками жінки та її малолітнім сином. Це район на околиці Рівного. Коли вся родина була вдома, між парою спалахнув конфлікт.
Вона тримала в руках кухонний ніж, який схопив чоловік та ніби сам наніс ним удар в груди.
Родичі, перед очима в яких сталося непоправне, викликали швидку. Чоловік прожив ще годину та в лікарні помер. Втрата крові була занадто велика.
Він руками тримав груди, але через руки було видно трошки так, якби кров просочувалася.
На місці розправи всю ніч працювали криміналісти, вилучили знаряддя злочину. Це звичайний кухняний ніж. Молода жінка, яку підозрюють у злочині, і досі переконує правоохоронців, що не вбивала коханого. Він начебто сам встромив ножа собі у груди. Щоправда, її руками. Сусіди у таку версію не вірять, про сім'ю говорять різне.
Ну, нормальні люди, нічого такого не замічали за ними. Були славні. Чого, що сталося, навіть не маю поняття.
І подейкують, що чоловік часто влаштовував сцени ревнощів своїй цивільній дружині. У той день подружжя, розігріте алкоголем, зчинило скандал. Далі розправа. Проти жінки полісмени відкрили провадження за статтею «Навмисне вбивство», а працівники соцслужб уже забрали семирічного сина підозрюваної. Поки до школи.
Я соціальний педагог, я забираю дитину, поки буде в школі.
Якщо вину жінки доведуть, вона може потрапити до колонії на 15 років. Її покійний цивільний чоловік працював у службі таксі. Тепер про нього у дворі будинку нагадує лише автомобіль. Катерина Ярова, Денис Коломис, Рівне, НТН.
Дивитися кримінальні фільми і читати детективи люблять майже всі. В житті ж робота головних героїв таких історій часто залишається поза кадром, а від того стає незаслужено недооціненою. Вивідач, нишпорка, слідак – як тільки не називають оперативників поза очі. Та саме це ті, хто безпосередньо йде по слідах убивць і бандитів. У Полтаві оперативники спромоглися за 3 дні розкрити на перший погляд безнадійну справу. Як? Деякі таємниці професії вони розкрили нашій Юлії Зайцевій.
Про люте вбивство медсестри у квітні говорила вся Полтава. Бідолашну знайшли в повеневому болоті в середмісті. За краплями крові та слідами волочиння правоохоронці змогли швидко відновити події того фатального вечора, де та як саме було вбито жінку. Однак не виявили жодних зачіпок чи підказок, хто міг скоїти настільки жорстокий злочин. Ні відбитків пальців, ні залишків одягу, ні слідів чобіт. Убивцю шукають півсотні правоохоронців та версій безліч. Тож єдина можливість.
Искать свидетелей. Только по какой-то ниточке можно было потянуть. Как я ранее говорил, мы обрабатываем эти версии.
Олег Білоус працював тоді в одній зі слідчо-оперативних груп.
Вот оно фактически, это место убийства. Раньше тут здесь было просто болото, наверное.
Навколо лісосмуга, далі приватні будинки, оточені багатоповерхівками. Оперативники мали опитати всіх мешканців, знайти найменшу підказку. Вже за добу перші крупиці інформації. Того вечора біля болота начебто бачили задурманеного безхатька. Олег знову розпитує перехожих, з-поміж інших зупиняє молодика.
И он как раз так появляется, как и из ниоткуда. И я просто, у меня чувство какое-то останавливает, я к нему разворачиваюсь и его останавливаю. И начинаем с ним просто беседу.
Хлопець розповів, що гуляє, назвав своє ім'я, адресу і навіть номер телефона. І жодним словом чи жестом молодик не навів на себе підозри. Та таки перевірили інформацію про нього в міліційній базі. Все чисто. Затримувати жодних підстав.
Чувство меня не покидало, что нехороший человек.
Та інтуїцію, як то кажуть, до справи не пришиєш.
Задержали бы, потом отпустили бы, и человек бы уничтожил данные вещественные доказательства, потому что понял, что его уже разыскивают.
Чуття опера не підвело. Підозрілого затримали наступного дня, коли його за фотографією впізнали свідки. А вдома знайшлися й докази – жіноча сумка, гаманець, телефон. А сам убивця почав удавати психопата.
Я вбив троля. Я и есть Адам, во мне пять кровей. Да, я судья, я дьявол, я сатана.
Уся марудна детективна робота правоохоронців залишилась у тіні, бо власну вправність вони вважають везінням.
Только как оперской фарт и только оперской, ну, может, чуть-чуть. <laughs> Не, наверное, все только оперской фарт.
Насправді ж, за оперською удачею криється копітка робота, збиті ноги, психологічне перевантаження та вміння тримати агентурну мережу.
Он может пожертвовать и личным временем, он может пожертвовать где-то семьей, но у него уже идет азарт, он уже понимает, что эту ситуацию надо довести до конца, потому что именно сейчас и именно сегодня, завтра уже будет поздно.
Олег працює опером уже п'ятий рік після закінчення навчання. Чого тільки не було. Робота під прикриттям, засади в підвалах та розкішних маєтках, гонитви і безкінечні розмови заради одного слова. Після розкриття вбивства медсестри його підвищили. Та змінювати оперську роботу чоловік не хоче, бо вже міцно присів на цю детективну голку.
Как минимум министра. <laughs> Это так в шутку. Ну, как в будущем вижу, ну, хотя бы один из руководителей какого-то определенного блока оперативного. То есть не в качестве.
То есть все равно оперативник?
Оперативник, это однозначно оперативник.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Полтавська область, НТН.
Він не пройшов за рейтингом у місцеву прокуратуру і вкоротив собі віку. У Дрогобичі прокурор Павло Химчук наклав на себе руки. Він завдав собі 9 ножових поранень у живіт і 2 у шию, а перед тим у Фейсбуці залишив передсмертну записку. Докладніше про жахливий суїцид розповість Вікторія Балицька.
Ну, тут його робоче місце, тут він сидів, працював.
Павлові Химчуку було 36. Більше 10 років він працював прокурором.
Молода людина, в нього жінка, в нього дитина. Я приголомшена, вражена, так.
У п'ятницю він прийшов на роботу знервований і сказав колезі, що погано почувається і йде додому. А через кілька годин Павла не стало.
Він просто був такий вразливий до всього, все сприймав собі близько до серця. І в якійсь мірі був дещо, я би сказала, замкнутий.
Для самогубства Павло обрав жахливий спосіб. Зачинився у квартирі, коли дружини та сина не було вдома, і заколов себе ножем у живіт. Завдав собі 9 ударів, а щоб померти гарантовано, ще двічі вдарив себе у шию. Обставини смерті вражають навіть досвідчених полісменів.
Всім дивно, але такий є факт, який вилучено з нього в лікарні з рота мило, і також на місце події. Так ніби той варіант, що він закусив мило і так себе колов.
Перед тим, як піти з життя, Павло зателефонував дружині і сказав, що не може більше жити. Жінка прибігла додому і ще застала чоловіка живим. Викликала швидку, та врятувати його вже було неможливо.
Жена была видела, она выходила в коридор, он лежал в коридоре, и врач тримал ему руку здесь, вот, зажимал вену.
Рани були, якщо би реально можна було спасти, ми б його спасли. Рани були надто важкі і, по суті, несумісні з життям. Найважчим то є, безумовно, черевну порожнину, проникаючи поранення з пошкодженням життєво важливих органів.
Мало того, Павло не дозволяв медикам себе рятувати.
Він ще був живий, який він сам і лікарі запевняли нас, що він з ними там, ну, супротивлявся і не давав, щоб їм надали медичну допомогу. Він сказав, я все рівно помру.
Перерізання собі живота – найболючіший спосіб піти з життя. Віддалено нагадує сепуку або харакірі – ритуальне самогубство в Японії.
Було для нього справді найважливішим в його житті справою честі або справою якогось там ходити, відходити.
Психологи пояснюють, скоїти таке із собою можна лише в надемоційному стані. В таких випадках біль може не відчуватися.
Чи є в психіці людини, в стані людини такі спеціальні стани особливого душевного хвилювання, коли навіть больові звиклі для неї відчуття мають інший вигляд і мають іншу чутливість? Стан такий називається станом фізіологічного афекту або станом сильного душевного хвилювання.
Вражають і причини самогубства. Прокурор не пройшов переатестації, і йому запропонували декретну посаду. Та це Павла не вдовольнило.
Він зайняв 24 місце.
23 місце було останнє прохідне. Тобто він був перший, хто був за межею. Можливо, десь воно в емоційно психологічній площині, можливо, десь мало якийсь вплив.
Переживал за то, что там была у него это, как называется, переквалификация их. Вот, и не справился, не сдал. Он сильно обиделся, вот, поэтому, ну, может быть, он гордый такой был, что не выдержал.
Павло залишив передсмертну записку у Фейсбуці. У ній йдеться про непрозорий розподіл посад. Загиблий фактично звинувачує керівництво Львівської прокуратури в доведенні його до самогубства. Саме ця версія є головною в розслідуванні. Тим часом містяни вражені смертю прокурора і шукають їй пояснення.
Це був прокурор, який дбав за свою репутацію і який не приймав участі ні в яких схемах. Це людина, яка була надзвичайно не амбітною, але мала честь.
Він дуже добрий був. Він з ніким не сварився, він з ніким нічого не мав. Він завжди надійшов, привітавши старе, мале.
Чому Павло Химчук пішов з життя та хто винен, з'ясовує поліція та його колишні колеги з прокуратури. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, НТН.
На Рівненщині у селі Птичий не вщухає скандал навколо церкви між прихильниками двох патріархатів. Дійшло навіть до кривавих бійок. Сьогодні сторони сіли за стіл переговорів. Та чи вдалося домовитися і що зараз відбувається у храмі, знає наш Геннадій Стамбула.
Їх тут 8. Вони без світла та їжі вже третю добу. Парафіяни та священники Української православної церкви заблоковані у храмі. Правоохоронці оточили церкву, нікого не впускають та не випускають.
Ми є власники, у нас є свідоцтво на право власності, у нас є рішення суду, яке підтвердило, що ми є власники. Три суди підтвердили, що ми є власники. І сьогодні поліція разом з місцевою владою, разом з правим сектором, разом із громадою Київського патріархату не дають людям зайти до цього храму. Наших людей б'ють, наших людей обзивають, принижують їхніх дітей в школах, звільняють з роботи.
Кулачна війна за сільську церкву почалася ще минулого року. Парафіяни Київського патріархату зайняли храм, поміняли замки та нікого всередину не пускали. А УПЦ поскаржилися до суду, відстоюючи право на власність. Тоді нібито домовились церкву зачинити та нікому не заходити, допоки суд не ухвалить рішення. Але це сталося нещодавно. УПЦ таки власник. Тоді віряни Київського патріархату і вирішили брати храм штурмом. Жахливі події сколихнули маленьке село Птича на Рівненщині минулої п'ятниці. Як розповіли парафіяни УПЦ, зайти до храму завадили прихильники Київського патріархату. Накинулися на людей з кийками, битами, травили сльозогінним газом. Навіть незважаючи, що всі законні права на володіння храмом є у парафіян з УПЦ.
Отець Іоанн народився та виріс у цьому селі. Знає тут майже кожного. Але він ніколи не думав та не гадав, що колись з кулаками піде брат на брата, сусід на сусіда.
І ми так само є українці, ми так само за єдину Україну, ми так само молимося за наших військових хлопців, які служать на сході України, які відстоюють нашу державу.
Поки тут були, то нам вдома, мені особисто вікна побили, цій жіночці матері вікна побили. Ну, і сказали, якщо ще ви тут будете сидіти, то ми вам ще й хати попалять. Вони нам уже погрожують і погрожують.
Дві сторони конфлікту тепер вимушені домовлятися. Зібралися в Рівненській обладміністрації за зачиненими дверима. Посиділи, але так компромісу і не знайшли. Чиновники сказали, домовляйтеся самі.
В нас органи виконавчої влади знаходяться поза церквою. Адміністрація не приймає участь. Адміністрація повинна дотримуватись законодавства і слідкувати за його дотриманням.
Священники Київського патріархату пропонують почергово проводити богослужіння в храмі.
Це може задовільнити інтереси як однієї громади, і іншої громади, які погоджуються на почерговість. Тим більше депутати сільської ради прийняли порядка 2 місяців тому назад рішення надати храм, оскільки храм є власністю громади сільської, надати храм почерговість одним і іншим. Були визначені навіть години.
Але після побиття вірян УПЦ минулої п'ятниці вони навіть нічого слухати не бажають.
Сільська рада виділяє нову земельну ділянку, і ця земельна ділянка стане, скажімо, місцем новозбудованого храму, який фактично буде будувати вся громада села. На сьогоднішній день для них легше забрати храм, от, і в такий спосіб, скажімо, виставити свої майнові претензії.
Адже попередні домовленості не виконувалися і віри вже в людей немає. Геннадій Стамбула, Юрій Нестеренко, Рівненська область, НТН.
І як щойно стало відомо, всередині церкви одній жінці стало зле, вона знепритомніла. Зараз має приїхати швидка, а люди поки не розходяться. Логічне закінчення міжнародного скандалу першим особам Федерації футболу ФІФА та УЄФА, а саме обом їхнім президентам Зеппу Блаттеру та Мішелю Платіні, заборонили займатися футбольною діяльністю наступних 8 років. Ще 2011 року президента Блаттера обвинуватили у тому, що він дав 2 мільйони франків хабара Платіні. Скандальну передачу грошей довго розслідували і тепер обом футбольним чиновникам показали червону картку. Більше того, Блаттер має заплатити 50 тисяч швейцарських франків, а Платіні 80 тисяч. Утім, француз здаватися наміру не має, а свою дискваліфікацію він готовий оскаржити у спортивному арбітражному суді.
Поки в європейському футболі тривають скандали, Україна має більше приводів до радості. Керівництво Федерації футболу нещодавно подовжило контракт із головним тренером Михайлом Фоменком, який буде готувати головну команду країни до Євро-2016, що відбудеться у Франції влітку. Готуються до чемпіонату і фани. Понад 15 тисяч уболівальників обирали пісню, яка стане візитівкою національної команди. За підсумками голосування гравців збірної налаштовуватиме на перемогу патріотична композиція гурту «Тінь сонця» «Їхали козаки».
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому.
Оголошення результатів конкурсу краси «Міс Усесвіту» у Лас-Вегасі обернулося скандалом. Ведучий помилково назвав переможницею колумбійку замість філіппінки. Перша вже навіть устигла приміряти корону, коли ведучий вибачився за те, що схибив.
But the right thing, I can show it.
Далі без коментарів.
Runner up is Colombia. Miss Universe.
Колумбія.
It was my mistake.
Я маю вибачитися, друге місце посіла Колумбія.
It was on the card. Horrible mistake, but the right thing, I can show it to you right here.
Титул «Міс Всесвіт 2015» отримують Філіппіни.
The first runner up is Colombia.
На цьому у мене все. Наступний випуск «Свідка» дивіться вже о 23:15 і не пропустіть.